Євангелія від Луки, глава 20. І сталося одного з тих днів, як навчав він у храмі людей та добру новину звіщав, прийшли первосвященики й книжники з старшими, та й до нього промовили, кажучи: «Скажи нам, якою владою ти чиниш оце, або хто тобі владу цю дав?» І промовив до них він у відповідь: «Запитаю я вас одну річ, і відповідайте мені. Іванове хрещення з неба було чи від людей?» Вони ж міркували собі й говорили: коли скажемо з неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то всі люди камінням поб'ють нас, бо були переконані, що Іван то є пророк. І вони відповіли, що не знають і звідки. А Ісус відказав їм: то й я не скажу вам, якою я владою це чиню. І він розповідати почав людям притчу оцю. Один чоловік насадив виноградника і віддав його винарям, та й відбув на час довший. А певного часу послав він раба до своїх винарів, щоб дали йому частку з плодів виноградника. Та побили його винарі і відіслали ні з чим. І знову він послав до них раба іншого, а вони того збили і зневажили, та й відіслали ні з чим. І послав він ще третього, а вони й того зранили й вигнали. Сказав тоді пан виноградника: що маю робити? Пошлю свого сина улюбленого, може, його посоромляться. Винарі ж, як його вгледіли, міркували собі та й казали: це спадкоємець, ходім, замордуймо його, щоб спадщина наша була. І вони його вивели за виноградника та й убили. Що ж зробить їм пан виноградника? Він прийде та й вигубить цих винарів. Виноградника ж іншим віддасть. Слухачі ж повіли: нехай цього не станеться. А він глянув на них та й сказав: що ж оце, що написане? Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Кожен, хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його.
А книжники й первосвященики руки на нього хотіли накласти тієї години, але побоялись народу, бо вони зрозуміли, що про них він цю притчу сказав. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і його видати урядові й владі намісника. І вони запитали його та й сказали: Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: Чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені. Чий образ і напис він має? Вони відказали: Кесарів. А він їм відказав: Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже. І не могли вони перед людьми зловити на слові його. І дивувались вони з його відповіді та й замовкли. І відійшли дехто із садукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей написав нам, як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж 7 братів, і перший, узявши дружину, бездітний умер, і другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний. І третій взяв був її, так само й усі семеро, і вони дітей не позоставили, та й повмирали. А по всіх умерла й жінка. А воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її. Ісус же промовив у відповідь їм: Женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши.
А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Якововим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж із книжників відповіли та й сказали: Учителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син? І як увесь народ слухав, він промовив до учнів своїх: Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити і люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах, що вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Вони тяжче осудження приймуть. Амінь.